Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, сьогоднішнє святе Євангеліє нам розказує про те, як Христос оздоровлює глухонімого. І здавало бися, нічого такого дивного, але хочу звернути вашу увагу на одну дуже важну річ. Христос бере його і виводить в сторону. Глухий, який так нічого не чує. Значить, це стосувалося не його, а тих, що були біля нього, навколо. І виводить у сторону і поклав йому пальці в вуха засунув. Потім взяв слини і палець поставив йому на язик і каже: «Еффата, відкрийся». Зверніть увагу, що це є дуже важливо. Зверніть увагу, що Христос не дає йому щось, а відкриває те, що є. Коли людина народжується, вона має все в собі. Тобто потенційно вона є покликана до Царства Божого і потенційно, як ще по-простому сказати, ймовірно, вона може все. Одні люди розвивають в собі такий талант, другі інші. Той, що народився глухим, нічого не чув і не міг говорити, він дар розмовляти в собі мав, тільки він не міг його використати з ряду певних причин, бо кожна людина по-своєму переносить хворобу, терпіння. І коли треба людину оздоровити, і ще мені дуже подобається слово «ісцілити», тобто повернути її докупи, одно ціле зцілення, та? Бо людина, яка є поділена на куски, вона хвора.
І тут треба зрозуміти, що слово «диявол» по-грецьки звучить як «діаболос», означає роз'єднуючий. Нас на кавалки може поділити диявол. Бог нас може зібрати докупи. Кожен, хто приходить до лікарні лікуватися, чи приходить до священика, щоб той помолився за його зцілення, не завжди задумується, що та людина, яка хоче ісцілитися, стати одним цілим, була кимось поділена. Злий вмішався. І злий ділить людину на кусочки. Він великий не може зразу відділити. Він потрошки відділює, відділює. І це, знаєте, якщо це порівняти із човном, який пливе по річці, так, чи по озері, і там дірочку зробив маленьку, потім більшу, потім більшу, і човен тоне. <clears throat> Якщо це невеликий корабель, так, а такий собі човник, так, на двох, дерев'яний собі човник такий. Мені відомі такі човни, бо я виріс на річці Дністер. То якщо той човен пробитий, він тоне, але на дно не йде, бо він з дерева. Але плавати на ньому, ну, ясне діло, що неможливо. Перший раз, щоб той човен можна було використовувати, треба залатати дірку. Христос, Він є тим, хто повертає людині те, що вона мала. Не дає щось таке особливе, так? А вертає те, що вона мала і загубила. Через гріхи ми, так як вода заходить в човен, вона його наповнює. Але якщо взяти, наприклад, колесо, і з нього виходить воздух, воно його робить теж нездатне, бо з нього все вийшло. Воздух вийшов, колесо сіло, все, не їде. Машина ціла добра, а колесо не здало, все, не їде. І коли злий дух добирається до людини, то в когось, як у човні, все заповнюється водою, і там вже людина не може сідати, бо, ну, втопиться. А в іншому варіанті, як у колесі, воздух виходить, і Машина не може їхати. Воздух з колеса вийшов, все, машина не може їхати. Бачите, там наповнюється, а тут випускається. В результат один той самий. Не може їхати. <clears throat> Дивіться, що робить Христос. Він вкладає пальці йому в вуха, це то місце, куди входить. А уста — це то, що виходить. І так як в цій людині, наскільки вже був він вивітрився, що в ньому місця Божого не було. Христос бере з палець слину, так як ми беремо книжку, щоб листати сторінки. Наслинює і ставить йому на язик. Христос робить йому своє божественне, ото досконале, щоб було з чого ділитися, так? Христос дає йому можливість ісцілитися раз, щоб вже то Боже не тікало, і дає розсади Божої, ділиться з собою Божим, дає йому можливість поучаствувати в Божій природі. Причастя. Наслинив і поклав йому на пальчик, той на язик. І потім каже: «Відкрийся». Тобто відкрийся. Не на тобі подарунок, а відкрийся, воно в тобі є. Просто без Бога воно не працювало. Це був дрантивий човен, це було дрантиве колесо. Воно вроді би є, але воно не їде, воно не пливе. І каже: «Нікому про то не розказуй». Христос <clears throat> каже, чому так оцим, кого Він ісцілив, нікому не розказуйте. Не через те, що вони будуть говорити про Ісуса, а через те, що вони будуть говорити про себе. Вони будуть говорити про себе, люди знають, які вони грішні, а вони будуть говорити про себе і піднімати авторитет себе. «Ось я, мене Бог вибрав, ура! Я спасений, Боже мій, ти мене вибрав». Вроді би й добре. Але перша слава і поклін Господу Богу. І Христос через оту свою присутність на землі, Він показує, що Він робить. Він показує, для чого Він прийшов. Коли учні Івана прийшли і кажуть: «Слухай, нам чекати когось іншого, чи ти є Христос?» Він каже: «Ідіть, скажіть Іванові, що сліпі бачать, глухі чують, каліки ходять».
Бог прийшов рятувати і спасати тих, які були спорчені гріхом. Тих, яких диявол покалічив. Покалічив до такої степені, що без Бога вже нічого не можна зробити. Це можна порівняти, знаєте, от коли вдома дитина щось захворіла, щось там температура, і мама що робить? Бере малинку, щось там робить чайочок, дає дитині, дитина все, мама попіклувалася, все зробила, все, дитина, все, слава Богу, дитина здорова. Але коли серйозна проблема, коли щось серйозне, так? То ми що робимо? Ідемо до лікаря. А коли дуже серйозна проблема, то ми шукаємо професора якогось знаменитого. І тут, коли стоїть питання про Ісуса Христа, ми говоримо про найвищого лікаря. Без нього самі нічого не можемо зробити. Це не чай з малиною випити і все пройде. Христос показує, що Він той лікар, якого до цього часу ви не бачили і після того часу не побачите. Не просто, що може дати тобі чаю напитися, ти будеш здоровий. Це лікар, який ісціляє сліпого з народження. Це лікар, який глухому і німому дає слух і дає мову. Це той, який лежачого, спаралізованого чоловіка каже: «Вставай!» І не просто вставай, а ще бери своє ліжко і ходи. Ми знаємо, що після якоїсь операції там на ногу чи на ще щось, коли людина довго лежить, вона наново вчиться ходити. Помаленьку, крок за кроком, пересуває ножку, бідну, одну, трошки другу, і так вчиться ходити. А Христос каже: «Вставай, бери ліжко і йди додому». Не вчися ходити, а вставай і пішов. Ви чуєте, який це лікар, так? Тобто ми говоримо ще не тільки про тілесні його, і щоб ви знали, що він є лікар душ і тіл. Він ще лікує і так само і душу. Але тіло ми бачимо каліцтво, а душі каліцтва ми не бачимо. І тому знайте, розумійте, що Господь Бог зцілить кожного із вас. Але Господь Бог хоче, щоб це зцілення тебе було правильно прийняте і правильно зрозуміте.
Бог доторкається тебе, щоб ти повернув те, що ти мав, те, що ти втратив, щоб ти тішився не дарунком Божим, а дарунком тим, що Бог тобі дав можливість, повернув то, що ти мав, повернув то, що ти загубив, повернув то, що ти стратив. Відремонтував твій човен, яким ти будеш плисти по тому щоденному нашому житті, як по морю. Відремонтував тобі твої колеса у твоїм авто, тому духовному твоєму авто, на якому ти зможеш подорожувати на далекій відстані. Бо людина може і без машини обійтися, пішочком пройтися, ну, якщо недалеко. А якщо 100 кілометрів, 200, 300, то треба авто. І для таких подорожей Господь Бог каже: «Я ісцелю ваші душі. Я відремонтую ваші човни. Я відремонтую ваші транспортні засоби». Не машини, які ми купили, а ті, які рухають нашу душу, щоб ви були цілими, щоб ви були здоровими, щоб ви знали, все у вас всередині. Відкрийте себе, відкрийте себе такого, яким Бог нас сотворив, і будьте здорові. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!